Усім привіт-привіт! Усім доброго дня, дорогі мої підписники, друзі, гості мого каналу Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Ось, друзі, я викопала свою картопельку, звичайно, з допомоги брата. Картопелька є різна, є більша, є менша, є чиста, а є якась така, не знаю, якісь такі, як нас кажуть, паршива. Не знаю, як правильно сказати. Але для мене одної, я надіюся, що собі на зиму картопельки гарної навідбираю. Ось тут є різна, і жовтенька. Ну, тут якби жовта, але, друзі, два сорти. Є ось така довгенька. Є ось така жовта, кругла така. І є, вам, друзі, якщо знайду, покажу. Так. Жовта з червоними цятками. Ну, ось ця ось така жовта, більш чиста, її мало є поганої. Це то чіпсова картопелька. Вона взагалі в мене дуже багато гнилої, дуже багато. Ось, друзі, чіпсова картопелька. Ось така. Дуже багато гнилої, але родить вона гарно. Під кущем більшість сама велика. Ось це, що я накопала із, по-моєму, із 6 літрів, що посадила. Але тут ще треба перебирати. Ось залишу на насіння, звичайно. Попробую, якщо на наступному році також буде дуже гнилої багато, буду її удаляти. Буду її Не буду брати собі на насіння, буду збувати. Все. Ось знайшла картоплинку. Ось такі в неї, там, де очка розовенькі, також непогано. Непогана картошка вона. Вона десь там, тут всередині, під червоною. А як червона зветься, чи це бородянка, чи це ота, що так дуже гарно бистро вариться, 5 хвилин і пюрешка стає супу. Коли вариш суп, її практично кусочків ніде не знайдеш. Вона така є, така, знаєте, нечиста, не гладка. То оце вона така більшість і є. Вона тим, вона добра, вона дуже смачна, вона розкипає гарно, ця картопелька. Для зберігання вона також, коли в ямку її закопують, знаєте, вона ж то, напевно, через те, що вона ось така нечиста, і вона не дуже добре зберігається, починає гнисти. Ось, друзі, ще багато такої картопельки. Повернусь знову до цієї червоної, ось такої потрісканої. О, поколита, бачите? Багато, багато, дуже багато такої картопельки. Ну, вона чиста, її можна вирізати. Будемо бачити. Зараз будемо перебирати. Я думаю, що сьогодні з цією частиною я впораюсь, а частина буде на слідуючий день. Так що, ну все, друзі, до роботи. Там, де колорадський жук десь з'їв, там картопельки нема. А там, де є, то картопелька є різна. Є більша, є менша. Що буде для мене? А що буде? Кроленятам.
Ой, скільки багато маленької. Як мишенята. Боже. Якби вона була вся велика, це ж її було б пів відра. А так є тільки чуть-чуть. Бачите, друзі, там на початку копала була більшенька, а тут щось не хоче показувати хорошого урожаю. Отака, бачите. Друзі, вона є різна, бачите? Ось така картоплинка. Ось так. Ну, зараз я докопаю, а потім вам покажу кінцевий результат. Ну що ж, друзі, ось і докопала я картопельку. Вон, скільки тут метрів? Метрів 10, більш не буде. Ну там, де суха земля, там ніяк не було, тому що там я раніше її викопала і там з'їв колорадський жук. І тут, напевно, метрів 2 картопельки ніяк не було. А ось це урожай, де, можна сказати, де урожай є. Ну, звичайно, картопелька, вона не чиста, друзі. Як другий урожай, так і перший урожай. Якась, як паршива, поколота. Я вам не показувала, який в мене урожай картопельки. Я вам обов'язково покажу. Ну, там вона викопана, але не перебрана. Із усієї картопельки, яку я викопала з першого урожаю, я отримала 5 мішків великої Напевно, до 10 мішків насінки червоної і жовтої, там білороса, бородянка, напевно, чи як. Я, не, друзі, не пам'ятаю, які там ті сорти. Чіпсова є. Так, це 5 мішків великої, по 5 мішків, ну, виходить, разом 10 насінки і 4 мішечки маленької. Ну, але маленькій там, знаєте, там малої дуже мало. Просто ось така поколота, десь якась личинка хруща поїла. Ось так. Ну що ж, друзі, що хочу сказати. Звичайно, другий урожай можна садити. Можна. Лише треба буде добряче боротися із колорадським жуком. Але урожай мене радує. Можна, наприклад, по радочку купнути, і тобі є картопелька на сніданок, чи на вечерю, чи на обід щось приготувати. Ось так. Все. Пока-пока. Всім мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Пока-пока-пока.